Стейт. Поле розпочинають під восьмим номером Олександр Чуніховський, 17 номер. Грають на виліт. Какатяк. Передача, і дуже тонко Савицький намагався підправити. Проти Партизана 8-3 та неочікувано нульовий рахунок проти Тризуба. Тут непоганий момент. Нещодавно, 8 лютого, 10-й тур був у вищій лізі. І там взагалі 8-1 і Чуніховський забиває, 1-0 рахунок стає. Сьома хвилина поєдинку, відзначається Олександр Чуніховський. Реалізувати. Мороз. Люлька. Савицький, контратака може бути. Є удар, вирішив пробивати. Поруч знаходились з Савицьким. Не буде. Боєв, Марк Боєв пробив. Люлька пробиває, дуже класний удар, але знаходилась поруч з гравцем AM ESTATE. Не точна передача, але бачимо, дуже швидко повертається у нас. Момент. Передача, Какатяк встигне, встигає, порушує правила. Класна передача, Чуніховський, є удар. Цим ударом Мороз. Швидкої атаки у Партизана не виходить. Майже з центральної лінії вирішив Шамілов пробити. Вирішувати потрібно такий момент. І ще друга спроба. Але колективно Шамілов там та...
Боєв пробиває! Залишається у нас рахунок 1-0. Буквально 30 секунд тому не реалізував. Пенальті! Але нас забиває Олександр Іванов. 2-0 рахунок стає. 15-та хвилина поєдинку, відзначається Олександр Іванов. Був шанс у партизана зрівняти рахунок. І дуже, і який шанс. Пенальті. Але переграти не вдалося. Аврам. Штрафний удар. Хруленко. Какатяк. Корженєвський. Корженєвський проходить Ісука, пробиває. Гажимо. Люлька. Непогано поки що рухає м'яч, але здебільшого на своїй половині поля. Сметанін. Чуніховський перехоплює м'яч. Вихід 1 в 1 і спокійно обігрує. Про це треба об'єктивно казати. І з реалізацією бачимо, все класно. А от зараз небезпечним моментом відповідає Шибіцький, удар з розвороту з тих. Тільки не підіймається. Контратака у відповідь може бути. І тут знову перевага вже атакуючої команди, але AM ESTATE показує своєму супернику, як потрібно контратаки 3 в 2 реалізовувати. 3-0 у нас рахунок стає. 25-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Ярослав Шибінський. Але сам тягне м'яч Сметанін. Віддає передачу, точний пас, а от далі Савицькому не вдалося віддати точно на капітана. Аркуша. І в повному складі переходить на половину поля суперника. І Партизан. Корженєвський, знову Мельник. Це останнім часом є удари, і удари ці проходять. У партизана. От зараз момент класний, прямо по це. Знову підключають голкіпера гравці партизана. Боєв. Тягне м'яч, передача буде. Моя суб'єктивна думка, але я думаю, багато хто погодиться з цим. Ще грати ще дуже багато і багато може змінитися.
Шамілов витісняє його на свою половину поля. Зізюлін змушує помилитися. І Зізюлін заслуговує на цей забитий м'яч. 4-0. 33-я хвилина поєдинку. М'яч забиває Ян Зізюлін. Рівно 7 хвилин залишається до завершення матчу. Матчу, звісно, в якому замість Мельника у нас з'явився Антон Реміс. Тим Макаренков, який щойно з'явився вперше в цьому поєдинку. Момент удару восьмого номера. Ну і знову з п'ятим польовим у нас Партизан. Дальні удари. Сметанін все ж таки забиває. 4-1. На рахунок стає 38-ма хвилина поєдинку. Гліб Сметанін відзначається. Сметанін. Пройшла передача Рубцову. Потрібно самому виконувати. Не влучає. AM ESTATE, але це все якби удар. Макарін порушує правила Рубцов, але м'яч залишається у Макаренков. Вадим забиває. 5-1 рахунок стає. 40-ва хвилина поєдинку. М'яч забиває Вадим Макаренков. Ну, це крапка, напевно, 5-1. Едуарда Куліка. Ну, Партизан на сьогодні, як і в попередніх матчах в чемпіонаті, не зміг нав'язати боротьбу, хоча ще один м'яч влітає. Вадим Корженевський забиває і 5-2. 5-2, оце вже точно підсумок. Забиває і 5-2. 5-2, оце вже точно підсумковий результат, тому що 2 секунди залишається. Люлька бити буде. Навіщо, не зрозуміло. 5-2. AM ESTATE.